Нещодавно на Світловодській землі побував відомий спортсмен, легенда світового спорту, абсолютний чемпіон світу з боксу Віталій Кличко. Одним з перших він відвідав приватне підприємство ВКіК, де зустрівся з його засновником Валентином Козярчуком. Бесіда чемпіона світу з боксу та чемпіона України з вітрильного спорту проходила з акцентом саме на їх спортивні досягнення і зовсім не була пов'язана з політикою. Хоча і Віталій Кличко, і Валентин Козярчук – успішні політики та громадські діячі.
Я почав займатися вітрильним спортом після армії. <clears throat> Це був 76-й рік, потім була велика перерва, я вчився, будував бізнес, побудував 5 яхт. І от з 99-го року я вже почав системно займатися вітрильним спортом. В 2001 році ми перший раз пішли з Києва на Севастополь, це була така велика регата, Кубок Дніпра. Там познайомилися з нашими яхтсменами українськими, олімпійцями бувшими. В 2003 році зайняли серебро в Одесі на чемпіонаті України. В сьомому в Черкасах стали чемпіоном України. Значить, 7 стартів, 7 абсолютно перших приходів. У восьмому році на Кубки Вадима Гетьмана в Києві ми стали абсолютно переможці. Коли йшли на <clears throat> подіум другий раз, то вже олімпійці знімали шляпу. Ну, це ми відчули щиро, тому що це один з самих серйозних кубків України, Кубок Вадима Гетьмана. В цьому році, от, в прошлі вихідні я був в Черкасах, зайняли перше місце, привезли кубок ще один.
Під час розмови йшлось і про роботу підприємства, яке очолює відомий в Україні яхтсмен. Говорили спортсмени і про принципи в бізнесі та спорті. Головний, на думку обох, цитую: «Хочеш бути успішним? Працюй із сильною командою професіоналів, де кожен відповідає за певний напрямок роботи. Звичайно ж, головна складова команди – це високі моральні якості».
Без колективу я не зробив би те, що ми зробили, і те, що ми досягли, так само, як і в спорті. Тому що в спорті теж, ну, в вашому спорті там перемагає особистість, в нашому спорті колектив.
Всі думають, що це залежить від тебе. Якщо у тебе не буде гарного тренера, якщо не буде спаринг-партнера, якщо у тебе не буде гарного юриста, якщо не буде менеджера та промотора, якщо команда не буде працювати, вона працює на тебе, але ти один відповідальний. Але там команда, вона працює вже відповідальна команда на результат. А тут, ну, трошки я згоден з вами з тим, що одна людина залишається, один на один від неї все залежить, але підготовка від команди залежить дуже сильно.
Один одному зізнались, що спорт назавжди оселився в їх серцях. Дружня зустріч двох чемпіонів тривала майже годину і принесла неабияке задоволення господарю. На знак поваги до боксера, який прославив Україну на всю земну кулю, Валентин Козярчук вручив Віталію Кличку особливий подарунок – вітрильник. В інтерв'ю нашій телекомпанії легенда світового боксу, людина, яка входить в першу п'ятірку відомих на весь світ українців, Віталій Кличко підкреслив, що знайшов багато спільного із своїм новим другом. Йому імпонують порядність, ділові якості та спортивний азарт Валентина Козярчука.
Віталій Володимировичу, ми раді бачити вас на Світловодській землі. Сьогодні у вас перша зустріч така в неформальній обстановці, будемо так казати, зустріч двох чемпіонів, нашого чемпіону з вітрильного спорту і вас, чемпіону, якого добре знає весь світ. Ваше враження від першої зустрічі і, можливо, от в процесі розмови щось спільне знайшли з нашим чемпіоном?
Знаєте що, у мене таке враження є, що ми дихаємо одним повітрям. Тому що ми говорили про ті ж самі речі, про ті ж самі, ну, про які, я думаю, я хотів сказати це, але почув від Валентина Валентиновича ті ж самі речі, які хотів йому сказати. Що цікаво, це означає, що, ну, мені подобається точка зору, але я сьогодні казав вже, що переможний дух, він допомагає завжди в житті. І якості, внутрішні якості людини, яка ставить перед собою мету і перемагати це в конкурентній боротьбі, в спорті це боротьба чесна. Такі ж самі принципи повинні робити і також в житті. Але, на жаль, у нас ми живемо в Україні і не завжди чесні правила гри у нас є і в житті, і в політиці. Але ми тут сьогодні говорили не тільки про спорт, ми говорили про життя, також трошки про політику. Але дуже добре буде, якщо всі люди будуть розділяти такі ж самі принципи, такі ж самі критерії життєві, які розділяють між собою спортсмени.
Цього ж дня Віталій Кличко зустрівся з колективом підприємства, відповів на багаточисельні запитання світловодчан. Звичайно ж, були автографи та фото на пам'ять з абсолютним чемпіоном світу. Валентина Саєнко, Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, Сергій Корбут. Спеціально для ІММ, телекомпанія «Веселка».